<плес> <Я сіну. плес> тут. чоловік в хаті дорога <плес> почав піднімати руку попросив вибачення побачили помирилися за деякий час ситуація повторювалася прийшлося звернутися в, по допомогу в поліцію я була в жахливому Емоційному і фізичному стані в мене були значні травми на руках, на ногах, на обличчі, і поліцейські в першу чергу що обезпечили безпечну відстань. У мене навіть і тепер діти, які неповнолітні, вони знають, що поліція це ті люди, які будуть захищати, і в яких можна звернутися і по допомогу, і по підтримку.